Нудота, діарея та температура після ранніх кавунів. Зазвичай вони достигають у серпні. Якщо ж визріли раніше, то це може свідчити, що баштанні підгодовували нітратами. Як зрозуміти, чи є у кавунах хімія, знає Олексій Фалін.
Желтое пятнышко на арбузе свидетельствует о том, что арбуз уже дозрел. Его можно покупать смело. Он очень вкусный, сахарный будет, сладкий арбуз.
На торгівельних ядках вже з'явились бахчові, а ось продавчиня Катерина визначає спілість кавуна не тільки по кольору, але й по формі.
Если маленькая точка, это будут мальчики. Вот это мальчики. Вот это вот девочки. Эти будут слаще, но у них будет больше семечек. И будет середина более красная.
Для Антона важливо, аби кавун був зовні привабливим.
Ну, должен быть красивый узорчик, в первую очередь, сухой хвостик. Ну и звук, глухой звук. Я думаю, сейчас... Мы можем его надрезать, да, посмотреть? Конечно. Мы сейчас прямо и проверим, да, сразу же. Вкусный берем? Я беру его.
А ось за запахом обрати кавуна неможливо. На відміну від дині, стверджують продавці, він зовсім не пахне. Фахівці радять купувати невеличкі кавуни, бо вони більш притаманні для нашого клімату. А ось великі кавуни часто свідчать про те, що їх чимось підгодовували. Більшість добрив містять небезпечні для людини нітрати, тож несемо кавун до лабораторії, аби ягоду перевірили на шкідливі речовини. Аналіз проводять відразу, у нашій присутності.
Берется четвертая часть арбуза, удаляем от кожуры. Все измельчается для того, чтобы проверить более тщательно содержание нитратов в арбузе. четырнадцать и один миллиграмм на килограмм. Норма шестьдесят миллиграмм на килограмм. Арбуз чистый, его можно спокойно употреблять в продажу.
На ринку переконують, на нітрати перевіряють всі кавуни, які сюди привозять. Із кожної партії обирають п'ять штук, по краях і зсередини. Поки що жодного разу перевищену норму нітратів у ягоді не виявляли. Олексій Фалін, Олександр Хлинін, События, канал «Україна».